Ми зробили це вперше в житті. Заправили повний бак і просто поїхали в подорож. Без планів, без бронювань, без зайвих думок. Лише ми троє. Дорога і наша мрія, яку ми давно хотіли здійснити. Перша наша зупинка була у Відні. Місто нам дуже сподобалось, тому ми точно туди повернемось. Після цього ми поїхали у маленьке австрійське село з ночівкою. А зранку ми вже милувалися красою Гальштата. І найцікавіше, ми зараз навіть не знаємо, куди їдемо далі. Хорватія чи Італія. Пишіть ви в коментарях, куди нам краще поїхати. Багато хто скаже: ви ненормальні, у вас маленька дитина, де ви будете взагалі ночувати? Але саме це робить нашу подорож особливою. Ми навчилися довіряти собі і насолоджуватись моментом, і не боятися жодної спонтанності. Але, звичайно, ми таки зробили щось заздалегідь. Оформили страховий поліс від Hotline Finance. Бо яка б авантюра не була в нашому житті, спокій і безпека для нашої сім'ї – це понад усе. А для вас маємо бонус: за промокодом MIGRANT10 ви отримаєте -10% знижки на туристичну страховку та зелену карту на авто на Hotline Finance. Посилання залишаю в збережених сторіс. І знаєте, що дає нам поліс? Відчуття справжньої свободи і безпеки. Якщо сказати за наші маленькі плани, то ми хочемо поїхати кудись на море. І надіюся, що вже сьогодні ми будемо ночувати біля берега моря. А ви б наважились на таку поїздку і авантюру? Якщо так, то пишіть в коментарях, куди б поїхали.